Де вони будуть виконувати задачі. Е, Доводиться, де противник, скільки противника і як він маневрує, як він використовує м, свої засоби і е, як він проводить свої штурмові дії. Це все доводиться перед виходом хлопцям. М, Точно так само там на Кропиві це все доводиться, показується, інструктується. Е, Хлопці дивляться стріми перед тим, як вийти, для того, щоб вони бачили е, повністю, звідки противник заходить, з якої години е, і як можна по ньому відпрацьовувати. Після того, як особовий склад вже розуміє задачу, ми відправляємо на виконання зада- завдань. Е, Коли в нас є рубіж або позиція, е, в нас обов'язково є підтримка F P V, е, скиди, це денні засоби, міномети, артилерія — це від бригади, це в обов'язковому порядку. От, вночі у нас працює нічні F P V і е, на напрямку біля двох-трьох бомберів, це тільки наших, ті, що працюють на підтримку. Е, плюс залучаємо ще засоби союзників.